Радіо на дотик. На дотик.
Вітаємо улюблених дотичан, свідомих небезпек і ризиків і пасток дезінформації на шляху до перемоги, натомість ваги і цінності інформаційної зброї для її перемоги, наближення і здобуття. Власне, цю серію «Деокупація мізків» ми і робили для того, щоб увиразнити і сфокусуватися на важливості інформації, на її безпекових чинниках. Ми започаткували цю серію десь за півроку після початку повномасштабного вторгнення, коли після звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, звільнення, яке ніби всьому світові показало ось цю жахливу мармизу лютого ворога і того, що вони роблять, і, здавалося б, всім вже все мало б бути зрозумілим, втім наш лютий ворог все одно продовжив інформаційні атаки, не відступив, продовжив вести цю страшну війну в ментальному просторі. Власне, з цієї війни в ментальному просторі почалася війна у 2014-му і поготів в 2022-му, бо саме в ментальному і інформаційному просторі ворог пояснював і своєму споживачу, і всьому світові, чому він напав на нас і чому він намагається нас знищити. Тому продовжуємо цю серію. Звісно, це крапля в океані, якщо зважати, скільки ресурсу витрачає ворог, Російська Федерація, недодержава, переімперія з брехливою назвою Російська Федерація, втім, скільки він вкладає для того, щоб посилювати свої інформаційні атаки. Відповідаємо тим, що можемо, і хай це крапля, але, знаєте, тут мені згадується оце наше на Майдані. Ми, я є крапля в океані, ми є крапля в океані. А коли вже йдеться про океан, це вже зовсім інша сила. І завдяки вам, нашим дотичанам, тим, хто по той бік екрану, хто приходить сюди робити ці роздуми, цей океан більшає. Ну і цей проєкт зараз ми робимо у співпраці із кафедрою журналістики Національного університету Запорізька політехніка в межах проєкту «За порогами брехні». Нам дуже приємно, що є колеги, які і навчають, і вчаться, і роблять. Студенти роблять прекрасний подкаст «Ніде правди, діти», де теж порушують ці теми і намагаються розвінчувати міфи. В сьогоднішньому випуску і в сьогоднішній серії буде про історію.
про викладання історії. Не випадково, співпадіння, не співпадіння, звісно, коли ми послухали, або принаймні більшість знають про це, інтерв'ю злочинця номер один, терориста номер один, очільника терористичної держави Володимира Путіна Такеру Карлсону, пропагандисту, де дуже багато йшлося про історію. Зрозуміло, це та історія, яка не має нічого спільного з наукою і мало спільного із здоровим глуздом. Втім, саме такою історією виправдовують ці злочини проти людяності, які тут, на нашій землі, роблять росіяни, роблять рашисти. І тому ми вирішили поговорити про історію, як її зараз викладають, як її зараз викладати в наших школах, в наших вишах. І, власне, наскільки для викладання історії сьогодні потрібна медіаграмотність? Чи можна використовувати, чи треба використовувати інструменти медіаграмотності і компетенції медіаграмотності? В нашій студії під час марафону, інформаційного маратону «На шляху до перемоги» була вчителька історії, знана, відома в Запоріжжі, не тільки в Запоріжжі, і ще й людина, яка не просто має колосальний досвід викладання історії в школі, а і досвід, і дотик до створення підручників з історії, а зараз ще й рецензування нових підручників. Тому розмова торкнулася і викладання, і підручників, які є зараз, і які мають з'явитися після того, як ми пройдемо це випробування і коли будемо ці уроки засвоювати. І Наталія Діордієва розповідала про цікавий досвід викладання, який вона має сьогодні, саме з погляду застосування інструментів медіаграмотності. Як можна, використовуючи ці інструменти і знання реальної історії, розвінчувати міфи, розвіювати ту темряву і ту маячню, яку несуть наші вороги, на жаль, так вміло, застосовуючи це як інформаційну атаку і на наше українське населення, особливо коли йдеться про тимчасово окуповані території. Що з цього вийшло, слухайте, дивіться, сподіваюсь, буде цікаво і неодмінно будемо продовжувати ці теми, бо деокупація мізків необхідна для того, щоб ми змогли звільнити нашу землю і здобути перемогу.
Радіо на дотик. На дотик.
Нашим викладання історії, ну, по-перше, треба тут пам'ятати дві речі. Перше, так, ми живемо під час війни, це перше. І друге, ми живемо. Тобто діти, вони ростуть.
Угу.
І ми не можемо поставити їх на паузу, їхнє життя, їх зріст, сказати: почекайте, ось ми дочекаємось чогось.
На паузу поставити. Угу. І чекати. Угу.
Ми повинні розуміти, що кожна дитина проходить, як би там не було, свій підлітковий період, да, дитячий, підлітковий, юнацький, і з усіма особливостями.
Дитячий, підлітковий, так.
Ми маємо говорити їм правду, ми маємо говорити, щоб вони мали можливість позбутися всіх оцих міфів, щоб вони могли розпізнати правдиве від неправдивого. І тут, якщо є можливість, можна використовувати навіть ті наративи, які надають московити на тимчасово окупованих територіях нашої Запорізької області.
Угу. А про це ми принаймні знаємо теж. Угу.
Наприклад, у 8 класі в минулому році якраз ми проходили теми, це 8 клас, це національно-визвольна війна, Богдан Хмельницький, потім руїна.
Угу.
І в мене залишились з певних обставин друзі у Бердянську.
Угу. Угу.
І незважаючи на те, що там можуть контролювати все те, що вони мені висилають, да, але я їх попросила деякі речі мені висилати.
Переписку, так. Угу.
Вони мені прислали банер, який висить там у Бердянську.
Висить там.
Це було перші числа, саме початок березня 22-го року.
Угу. 22-го.
З лівого боку картина, яку ми всі знаємо ще із, скажімо так, шкільних років, ще й із радянських.
Підручників, так. Ага.
Підручник. Так, це відома картина Михайла Хмелько «Навіки з Москвою, навіки з російським народом», де зображений Богдан Хмельницький.
Угу.
Всі знають цю подію, січень 1654 року.
Угу. Так.
Але все б нічого...
Типу возз'єднання України з Росією. Причому ідеологічний термін возз'єднання, так.
Типа, але тут цікава саме права сторона оцього банера.
Угу.
Тут написано текст величезними буквами 6 апреля 1654 года. До чого 6 апреля? Тобто от ми з дітьми навіть розбирали, да?
Ага.
Тобто ось фейки зразу вони народжуються прямо на очах.
На ходах, да. Ага.
І прийняття області войска Запорожського в Росію.
О.
Да, тобто ось зразу тут ми розбираємо, да, ми оцю брехню розбираємо зразу і, по-перше, дата, да, не співпадає дата із картиною, потім перекручена, про що йшлося.
Іде брехня. Угу. По-перше, не та дата. Про що йшлося, да. Яке військо запорозьке, да.
Діти якраз, це якраз відбулося, ми вже вивчили, вони знають і Переяславську раду, вони знають і березневі статті, Тобто ці речі можна використовувати. Потім на тих же тимчасово окупованих територіях розповсюджувалася така книжка, вона підписана до друку у травні того ж 22-го року, 4 травня.
22-го.
У мене є фото. «Кому слава на Україні или Бандера капут». І тут є декілька, я дозволю собі процитувати. Тут фото є Виговського, відомих наших гетьманів. Да, це знову з восьмим класом можна працювати.
Так. Ага.
«Спавшие много лет демоны проснулись». Це прям книжка така, да.
Отличное начало, да, отличное начало. Художественная литература.
Да, просто детектив. И нашли новый объект ненависти, не евреи, так русские.
Ага.
Да, це одна цитата. І ще одна цитата також.
І це вона йде у них як підручник, чи це вона йде просто як пропагандистська література розповсюджується?
Зараз. Це, ну, я так думаю, що це, я думаю, що йде, скоріше, все-таки як пропагандистська література, да, тому що вона, ну, розповсюджувалася на тимчасово окупованих територіях. Дуже цікава така ситуація, значить, про те, що, значить, Гітлер сказав, що він, «Если я когда-нибудь умру», це Гітлер, то дух мой все равно останется жив, говорил Гитлер.
Ага,
Он остается жив на Украине.
на Україні, ага.
Да, ну, звичайно. І вирус фашизма выжил в умах горстки недобитых бандеровцев. Ну, ось такі речі, да, розповсюджені на Бердянськ, Приморськ, ось на цих територіях. Тому, звичайно, ми, да.
Енергодар, Мелітополь, все те, що...
Ну, у мене просто, да, ці речі, вони якраз із Приморська, з Бердянська, тому я можу говорити про те, що учні дуже гарно аналізують, не треба їх недооцінювати.
Як учні це наші тут?
Вони, особливо, якщо їх привчити, якщо їх привчити аналізувати, якщо вони мають алгоритм і вони критично підходять до цих речей, можна говорити про те, що аналізуєте дату, аналізуєте подію, аналізуєте, співставляєте.
Привчити аналізувати. Ну да, спеціально використовується військо Запорізьке, що тут Запорізький регіон, да.
Да, звичайно, да.
Хоча при чому тут військо Запорізьке до Богдана Хмельницького, то й те, що там відбувалося, так.
Да. І якщо говорити про старші класи, також дуже гарно працюють аналогії.
Ага. Ага.
Адже якщо взяти щоденник учня, то в тому ж Бердянську і Приморське тимчасово окупованому, любий, також мені присилали фото із Мелітопольського району, фото щоденника.
Тимчасово окупованому, так, да.
І там, значить, вони що, бачать, що батьки хочуть, щоб діти таки вчили українську.
Українську.
Да, вони ввели українську мову факультативно, за бажанням. Але Також задача вчителя яка? Показати, що коли була окупація, німці були в Запоріжжі, видавалась газета українською мовою, да, Нове Запоріжжя.
Угу. Українською мовою. Так і було. Да.
І там була сторінка, де обов'язково або вірші Шевченка, або якась фрагмент з історії української, і говорили про те, що була ось жидо-комуністична у вас окупація, ми вас прийшли, звільнили.
Ага. Угу. Угу.
Тобто,
Ну да, проводиться паралелі, що як тоді нацисти, яких вони називають фашистами, робили тут українське, то от це все, оце як вірус, що там було сказано, вірус фашизму, да-да-да,
да, проводиться, звичайно, да, вірус, да. Тому, звичайно, да, з дітьми просто треба говорити.
в недобитих бандерівцях. Да.
Ну і при цьому треба не забувати, що коли діти знаходяться перед тобою, чи монітор, чи клас, то це різні діти. Це діти, які знаходяться в Запоріжжі. У одних батьки поруч, у других на нулі.
Так.
І тут же є діти, які знаходяться в Польщі. Це діти або в іншій частині України.
Або в інших частинах України, угу. Або в інших країнах. Так.
Да, ну я ж кажу, да, інші країни. Ну, в Польщі діти виходять до нас онлайн, наприклад, а та ж Німеччина, вони ж вже не виходять, вони лише виконують завдання.
Угу. Угу. Угу.
Тобто треба ще знати ту аудиторію, з якою ти працюєш дуже гарно, тим більш розуміти, да, розуміти, тому що інколи ці діти потребують ще якісь 5 хвилин після уроку просто поговорити.
З якою ти працюєш? Розумітися, да-да-да. Угу. Угу.
І інколи навіть це можуть бути діти, які знаходяться за кордоном.
І
Тому що ті діти, які знаходяться в Запоріжжі, навіть під час цього нашого страшного осінь 22-го року, да, коли в нас були оці обстріли страшні, да, але діти, вони вдома, і вони відчувають оце відчуття дома, воно дає сили.
так. Обстріли страшні з жовтня. Угу. Угу.
Я спочатку,
Ніби безпеки значно менше, а сила є, так.
да, і коли мені семикласник весною 22-го року сказав, що під час повітряної тривоги він танцює гопака, я чекала все, крім цього, тому не треба недооцінювати наших дітей. З ними можна говорити, з ними потрібно, да, з ними потрібно говорити.
Треба говорити.
І при цьому треба пам'ятати, що вони мають будувати Україну, тому програму треба виконувати. І вона має виконуватися і на гарних підручниках. Тому у нас підручники зараз пишуться, програма...
Це взагалі наша така класна запорізька особливість, там такий наш, ну я не скажу традиція, може не унікальність, але це точно наша перевага запорізька. Це ж починалося ще з Федора Турченка Григоровича, ми знаємо Ігор Щупак, скільки ну, тобто оці підручники початку незалежності, коли потребувала Україна, критично потребувала нових підручників, особливо коли
Да. Так. Да, весь факультет наш, да, з цього почалося. Зараз дуже, дуже, дуже така могутня команда у Ігоря Яковича, у Щупака.
істориків, так.
Працює з цими підручниками, ну, робить одні з найкращих.
Ну, я знаю, що і ти ж теж робиш експертизу, а от такі можуть бути приклади і такі ілюстрації, які от щойно ти наводила, те, що, ну, от принаймні про те, щоб розповідати про ці події.
Да.
Бо це дійсно дуже цікаво учням.
Використовуються різні речі, так, тому що
Угу. З сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього інформаційного простору.
сьогоднішнього, да, хоча ну, не всі вчителі готові, тому що підручники також дуже різні, тому що і вчителі в нас також дуже різні.
Угу. Дуже різні. Навіть історії.
І історії також.
І це важливо, що тут, знаєте, як вчителі історії — це ті, хто дійсно закладають підвалини того, що далі, як і що далі буде сприйматися в цьому світі. І дуже важливо, щоб ці підвалини допомагали і в інформаційному просторі, який миттєво змінюється і який такими хвилями зараз лютими, як ми їх називаємо, наповнюється, щоб діти могли і в цьому просторі встояти на цих підвалинах, які дають вчителі.
Радіо на дотик. На дотик.